Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 15. Так, порівняйте з нулем значення виразу. Так, що у нас з вами є? Перше. Синус 110 градусів на косинус 140 градусів. На властивості цих функцій, власне, треба пригадати, що тут у нас з вами є. Ну, ми пам'ятаємо, що синус будь-якого кута від 0 до 180 у нас з вами додатнє число. Тобто 0 і 180 це відповідно 0. Ну, 110 відмінне від цих двох чисел число, відповідно, синус буде додатнім. Косинус тупого кута у нас з вами від'ємний. Додатнє на від'ємне ми отримаємо, що даний вираз менше за 0. Синус 80 на косинус 100 на косинус 148. Звичайно, що обчислювати це не потрібно. Синус знову ж таки додатнє. 100 градусів тупий кут, косинус від'ємний. 148 також тупий кут, косинус від'ємний. Плюс, мінус, мінус це плюс. І так, синус 128 градусів на косинус квадрат 130 градусів і на тангенс 92. І так, синус будь-якого кута число додатнє. Квадрат ненульового числа також буде додатнім. Ну, косинус 130 в нас не 0, відповідно. Да, воно само по собі від'ємне, але квадрат, звичайно, робить з нього додатнє. Тангенс тупого кута у нас число буде від'ємним. Знову ж таки, пригадуємо, що це у нас синус на косинус. Ну, синусу все одно він у нас додатній, тобто це плюс, от косинус буде від'ємним. Плюс на мінус це мінус. Відповідно, маємо, що тангенс другої чверті у нас число від'ємне, а це буде означати плюс на плюс на мінус, це у нас мінус. І так, синус 70 на косинус 90 на тангенс 104. Ну, бачимо, косинус 90 градусів, це у нас відповідно 0, а це означає, що можна навіть далі нічого і не аналізувати, бо щоб ми на 0 не помножили, ми отримаємо тут вираз тотожньо рівний 0. Котангенс 100 градусів на синус 114 градусів і на косинус 11 градусів. Котангенс тупого кута з тих самих причин, що й тангенс, буде від'ємним. Синусу все одно він додатній, косинус гострого кута у нас також додатній.
І так, мінус на плюс на плюс виходить мінус. Шосте. Косинус 85 градусів на синус 171 градус на котангенс 87 градусів. Косинус гострого кута додатній, синус будь-якого кута додатній, котангенс гострого кута також додатній. Ну, бо, відповідно, косинус і синус додатні. Плюс на плюс на плюс, зрозуміло, що це в нас з вами. Номер 2.16. Нам треба знайти значення виразу. І так, 2 синус 120 градусів плюс 4 косинус 150 градусів мінус 2 тангенс 135 градусів. І так дорівнює. Знову ж таки, будемо використовувати формули переходу від тупого кута до гострого. Синус 120 можна записати як синус 180 мінус 60. Якщо ви знаєте, ну вже вивчили ці табличні значення, можна їх, звичайно, використовувати. Ну, я розпишу повністю, нібито я нічого не пам'ятаю. Так, синус, косинус і, відповідно, тангенс. Так, 180 мінус 45 градусів. І так, синус 180 мінус альфа – це альфа, де альфа у нас гострий. Ну, у нас тут альфа завжди гострий в цих задачках. І так, косинус 180 мінус щось – це буде мінус косинус. Тобто тут можна сюди мінус цей винести. Мінус 4 косинус 30 градусів. І так, тангенс 180 мінус щось – це буде мінус тангенс, тобто мінус на мінус буде давати нам плюс. Ну, бо якщо хочете, щоб ми з вами отут зі знаками трішечки попрацювали, давайте запишемо ось у такому вигляді. 4 на мінус косинус 30 градусів мінус 2 на мінус тангенс 45 градусів. Якщо раптом комусь складно відразу знаки перекидати. І так, ну а це вже табличні значення. Тут ми вже можемо це прописати як треба. Мінус 2 на мінус 1. І так, тут у нас буде корінь з 3, тут у нас буде 2 корінь з 3, тут у нас буде 2. Виходить 2 мінус корінь з 3.
Так, переходимо до другого. 2 косинус квадрат 120 градусів мінус 8 синус квадрат 150 градусів плюс 3 косинус 90 на косинус 162. І так, перше, що ми повинні помітити, коли бачимо таке завдання. Ну, перші два кути нормальні, да? 120, 150, десь вже бачили, ну, мабуть, десь картиночка в голові відклала, що табличні значення, вони нормально шукаються. Що це таке? Ну, якась незрозуміла історія, 162 взагалі, як його там отримувати, незрозуміло. Якщо б тут принаймні якийсь кут був би, може, там чи в сумі, чи в різниці, щоб вони 180 давали, можна б там було якось викрутити. Тоді дивимось на сусіда. Множник косинус 90 – це 0. Тобто, виходить, нам не треба мучитись з оцим косинусом, тому що один із множників у нас у даному доданочку це 0. Отже, залишається попрацювати з першими двома. І так, тут ми маємо 2. 180 це 120 це 180 мінус 60. Тобто тут буде мінус косинус 60 і все це в квадраті. Зверніть увагу, да? Косинус 120 це у нас мінус косинус 60. Тому якщо ось це було в квадраті, да, ну оцей запис це ось це формально кажучи, то і ось цей мінус, він також до цього квадрату має потрапити обов'язково. І так, мінус 8. Ну, а тут у нас виходить, що синус 30, також в квадраті. Ну, формально кажучи, можна було б і по-іншому записати. Плюс 0 я тут запишу, щоб просто ми розуміли, що ми просто не забули, ми це порахували. І так, тут ми маємо 2 косинус 60 в квадраті <clears throat> мінус 8 синус в квадраті 30 градусів. І так, косинус 60 це у нас 1 друга, як, власне кажучи, і синус 30. Це також 1 друга. І так. Ну, 1 друга це 1 четверта, да? А 1 друга в квадраті це 1 четверта. Тут тоді буде 2 мінус 8 на 1 четверту. Мінус 6 на 1 четверту. Ну, тобто виходить мінус 3 друга. Давайте я тут відповіді буду підкреслювати. І так, третє.
Косинус 180 градусів на синус 135 градусів, котангенс 30 градусів, мінус косинус 135 градусів, це в квадраті. Ну, зрозуміло, що треба обчислити те, що тут в дужці, ну, а потім піднести до квадрату. Косинус 180 це табличне значення, мінус одиничка. Ну, тут поїхали. Синус 135 це те саме, що синус 45 градусів. Котангенс 30, в принципі, табличне значення, але можна переписати. Косинус 135 це те саме, що мінус косинус 45. Ну, бо 135 можна записати як 180 мінус 45. І перейшовши від тупого кута до гострого йому суміжного, у косинуса з'являється мінус. І так, мінус. А синус 45. Давайте. Це в нас корінь з 2 на 2. Котангенс 30 це в нас корінь з 3. Плюс, а да, бо мінус на мінус, також корінь з 2 на 2. В квадраті. Так, ну тепер давайте подумаємо, як нам з вами буде зручніше це піднести до квадрату. Можна, в принципі, не сильно тут заморочуватись. Можна подумати, як воно буде покраще. Ну, давайте я зроблю найпростішим чином. Що ми бачимо? Знаменники в нас однакові, ну таким чином можна записати ось так. Корінь з 2 на корінь з 3 це у нас корінь з 6 плюс корінь з 2 в квадраті. Дріб в квадраті це відповідно чисельник в квадраті на знаменник в квадраті. Ну, зі знаменником в квадраті, мені здається, тут все зрозуміло, це просто 4 буде. Ну, а чисельник за формулкою квадрат суми ми розкриваємо. Корінь 6 в квадраті це 6, плюс подвоєний добуток 2 на корінь 6 на корінь з 2 і плюс корінь з 2 в квадраті, тобто 2. І так, 6 плюс 2 це буде 8, плюс 2 корінь з 12 на 4. Корінь з 12 можна трішечки по-іншому записати. Да, 12 це в нас 4 на 3. Ну, а тобто ми можемо тут винести двієчку під знака корінь. І так, у нас буде мінус 8 плюс 4 корінь з 3 на 4. 4. Можна було і почленно поділити, можна і ось таким чином. 2 плюс корінь з 3 на 4. І виходить у нас, що це просто мінус 2 мінус корінь з 3.
Ось таке, ну, не дуже красиве значення, тим не менш, яке вже вийшло. І останнє. Четвертий приклад. 2 синус квадрат 30 градусів плюс косинус квадрат 60 градусів плюс синус квадрат 45 градусів плюс тангенс квадрат 60 градусів мінус тангенс квадрат 120 градусів. Так. Ці значення табличні. Ну, ось це ми розуміємо, це те саме, що тангенс квадрат 60 градусів. Чому так? Тому що тангенс 120 це мінус тангенс 60, але до квадрату підносивши, ми від мінуса цього позбудемо. Тобто це в нас одне й те саме. Ну, давайте, щоб оце не рахувати, запишемо ось так. І так, 2 синус 30 це 1 друга в квадраті, плюс косинус 60 1 друга в квадраті, плюс синус 45 корінь з 2 на 2 в квадраті, плюс, давайте я ось так запишу. Можна було, звичайно, і це порахувати, бо табличник. Але раптом він там некрасивий був би. Нам тут і не обов'язково його рахувати було. Просто взаємознищення відбувається. І так, 2 на 1 четверту це в нас з вами 1 а друга. Чи знаєте, давайте 2 четверті так і запишемо. Плюс 1 четверта, тому що тут четвірка все одно нам довелось би до спільного зводити. І плюс 2 четвертих. 2 плюс 1 плюс 2 це виходить 5 четвертих. Так, ну начебто тут ми з вами всі приклади розв'язали.